Які в нас сьогодні чудові всі продукти. Зелень, м'ясо свіже, креветки. Сьогодні дівчата будуть готувати найвишуканішу вечерю в своєму житті. Добрий день. Дівчата, хочу вам нагадати, що сьогодні у нас звана вечеря.
Чудовий ранок у салоні краси приніс дівчатам нові зачіски і головне відчуття власної краси та неповторності. Але забувати про головне завдання тижня – кулінарію – не варто.
Вечеря у нас на чотирнадцять осіб. Вершковий суп-пюре з гарбузом і імбирем. Виконавці Лідія, Оксана. Філе індика фаршироване тигровими креветками та соусом песто. Алла, Людмила, Вікторія. Тірамісу з ромом. Наталя, Олена. На приготування дві години. Дівчата, все зрозуміли? Я не чую. Так. Час пішов, дівчата.
Охо-хо и бутылка рома.
Ром.
Ром, да?
Mm.
Граждане повара, что такое маскарпоне?
А что такое фенхель, кто знает?
Девочки, дай длинные тарелки.
Я считаю, что немножко несправедливо поставить трех людей Вика, которая вообще недоразвитая, но ну, на кухне такая же, как и я. Что у меня не очень получается.
Ну, давай, меньше разговора, больше дела.
Девочки, мне скоро надо будет соус. Когда он там будет? Вика.
Ну, мы вместе его делаем.
Что значит вместе? Одна красную, другая песто делает.
Доки одні працюють, Олена з Наталею знайшли чим займатись. У них ром серед інгредієнтів. Гріх не хильнути.
Вона зараз буде нюхать ходить, жучка.
П'ять хвилин я була відсутня на кухні. Коли я з'явилася на кухню, те, що я побачила, це для мене неприпустимо.
Бодрящий? Аж ведет от бодрячка, да? Бодрячком, бодрячком.
Дівчата, чим займаємося?
У нас уже осталося.
Чим займаємося? Дівчата, у вас сьогодні вечір, ви приймаєте гостей. Що це таке є? Ви повинні прийняти гостей. Ви стоїте і п'єте собі кофе з бодрячка. Весело? Ні. Кому весело?
Алла, хто тобі дозволив взагалі підходити до того процесу?
Да.
В тебе немає роботи?
Есть.
Так чому не займаєшся? Я не бачу взагалі, щоб ви гарнір почали робити. Чому я не бачу? Оце все стоїть.
Все, вибачте.
Не вибачте, а швидко стала і працюєш. У вас що тут?
В смысле?
Генделик на розлив. Вийшла з кухні. Вийшла з кухні. Ти не будеш реготати більше.
Ні, ні.
Ти будеш займатися справою.
Справою так.
Ти вже попила, тобі вже добре.
Не, я немножко попробовала и все.
Немножко.
Да.
Добре, ставай до роботи. Цибуля смажиться?
Так.
Где пленка?
Не смажиться, не включено. Коли мене немає, то тоді вони нічого не хочуть робити. Коли я є, звичайно, всі стоять, трусяться, щось роблять. Вікторія нарізала перець чилі дві години. Вона не встигла соус зробити. Якщо б я не з'явилася на кухні, можливо, би соуса й не було.
Девочки, соус, девочки. Я сейчас креветки, у меня осталось мясо чуть-чуть отбить креветки, все, я могу уже заворачивать рулеты.
До каструлі влити олію, додати цибулю і моркву. Додали.
Додали.
Обсмажити.
Обсмажуємо.
Після чого додати решту інгредієнтів.
Все, що у нас.
Девочки, одійдіть, будь ласка.
Мені би дуже хотілося, що страви, які дівчата приготували, щоб вони були дійсно смачними. Впевненості в мене немає, що вони будуть смачні. Ну, я сподіваюся, що непогані будуть.
Дівчата знають, ця звана вечеря – іспит. Не скласти його означає вже завтра піти зі школи назавжди.
А ты знаешь, что из-за тебя сейчас реально двойки поставят нам? Вика, я, я. Ты знаешь об этом? А я не хочу такого. двадцать минут соус этот делается, реально двадцать минут. У тебя, у тебя было два часа, Вика, два часа соус нереально делать. Да нахер не надо. Не, не, так нельзя работать.
Но не получился у меня соус, так что? Потому что у меня было плохое настроение. И сегодня не мой день. Я возьму себя в руки и завтра на совете я сделаю то, что я не хочу делать, но я это сделаю.